Вітаю, мої любі, продовжуємо. Вже у мене знову краса в студії. Я нагадую вам, що ваші дзвоники дуже важливі для нас, тому що вартість формуєте саме ви, мої любі. Тому не забувайте, що від вашої активності буде залежати, наскільки буде приємніша вартість. І не забувайте про доставочку, яку ми сплачуємо за вас. Це означає, що ви суттєво економите на покупці. Так, ну що, сьогодні у нас в студії таке довжелезне, красивезне намисто. Це у нас натуральний морський перламутр. Зараз будемо роздивлятися з вами ближче. До речі, воно настільки довжелезне, що ось зараз я навіть потім подивитися на нашому манекені, навіть в три слої дуже гарно так його змогла навіть скласти, і з ним можна гратися за рахунок його довжини. Намисто з морського перламутру, такого золотаво-піщаного кольору, поєднує в собі як естетичну привабливість, так і низку властивостей, які традиційно приписують перламутру загалом. А морський перламутр відрізняється яскравим, таким грайливим блиском, який створює ефект райдужних переливів. Зверніть увагу, так, при зміні саме кута освітлення золотаво-піщаний відтінок додає тепла, унікальності, так, цьому сяйву. Кожен шматочок перламутру унікальний за своєю формою, текстурою, відтінками, що робить намисто оригінальним і неповторним. Хоча морський перламутр має відносно тонкий шар перламутру порівняно з річковим, так, він все ж досить стійкий до ударів і впливу високих температур. А ніжний блиск перламутру асоціюється зі спокоєм, допомагаючи зняти нам стрес, напругу, створити відчуття такого умиротворення. Вважається, що перламутр є талісманом, що, що притягує так сприятливу енергетику. Та, та ви що, вже падіння вартості! сімсот гривень, мої любі, сімсот гривень. Боже, за це... Я вам зараз продемонструю. За це довжелезне, подивіться, яке ж воно довжелезне, і ним можна гратися. Його можна, дивіться, і як довгою ниточкою лишати, якщо ви полюбляєте, і можна і в два, і в три рази скласти. Зараз приберу волосся, щоб вам продемонструвати. Дивіться, мої любі. Ось можна, можна... О, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, мої красуні! Все, налітаємо, тому що таке довжелезне намисто, дивіться, тут можна собі зробити як чокер, так, перетягнути, тут такою довгою ниточкою лишити. Ось оця довжина мене взагалі надзвичайно підкуповує. У нас тут сто тридцять шість сантиметрів, щоб ви просто розуміли. сто тридцять шість сантиметрів.
І а, намистинки діаметр а, приблизно десять на два міліметри. Подивіться, яка довжина прекрасна, так? Це при тому, що я зараз іще його завернула так, а, в один шар, в один такий слой. А можна іще, як на манекені у нас, а, я зробила в три, навіть можна в три таких шари, таким нашаруванням зробити. Кожна намистиночка дійсно додає такого м, тепла, так, одразу ця така енергія присутня, тепла, сонечка. І ось на манекені нашому теж зверніть увагу, як виглядає. Можна гратися з ним, так? Можна одною ниточкою повісити, можна в два, можна в три слої ось так скласти. І м, перламутру взагалі приписують здатність врівноважувати емоції, допомагаючи знайти компромісні рішення та внутрішній баланс. І камінь вважається оберегом від злих енергій та впливів. Перламутр часто використовують як талісман для залучення удачі та успіху, зокрема у бізнесі та творчості. Перламутр вважається покровителем сім'ї, сприяючи зміцненню шлюбних уз та саме гармонії у домі. Багато хто вірить, що перламутр допомагає позбутися тривог, страхів, негативних установок. Традиційно вироби з перламутру вважаються оберегом для тих, хто в дорозі або займається торгівлею. Вважається, що перламутр може зміцнювати імунну систему, сприяти швидшому відновленню після хвороб, підвищувати загальний тонус організму. У деяких традиціях порошок з перламутру навіть використовували для очищення судин та підтримки серцевого м'яза. Вважається, що заспокійлива енергія перламутру може допомагати при проблемах зі шкірою, знімати алергічні висипи та сприяти загоєнню ран. Кожна намистинка по-своєму, подивіться, ось цей золотавий, такий піщаний відтінок присутній так в кожній намистинці. Ну що ж, п'ять нагод залишається, вартість п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, код товару чотириста сорок. Якщо ви зараз телефонуєте, обов'язково називайте код товару. Я нагадую, що номер абсолютно безкоштовний з мобільного нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Код товару чотириста сорок і вартість всього-навсього, всього-навсього за це розкішне намисто п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, подивіться, дівчата, можна гратися з ним, можна іще і вузлик пов'язувати, все, все, що завгодно, все, що ви любите. Тут можете гратися на повну довжину його, так, ще вузлика можна пов'язати. Тому тут на ваш смак, кому як більше подобається, тому що тут довжина, я наголошую, сто тридцять шість сантиметрів довжина йде.
Тому, ну, довжина прекрасна, прекрасна, бачите, і саме намисто. Ну, вартість, я не знаю, що перевершує сьогодні вартість, <laughs> перевершує всю досконалість нашого намиста, дівчатка, під будь-який ваш одяг, під будь-який ваш лук, чи то щось класичне, так, ви одягаєте на кожен день, тобто навіть ви вдягнули потім якусь водолазочку, гольфик, светрик, ось, і ви граєтеся. До речі, коли повністю ви робите довгою ниточкою, це завжди витягує наш силует, тому теж враховуйте. Зазвичай інколи завдяки прикрасам можна собі ще виглядати стрункіше, тому що коли ви одягаєте, так, ось він витягує силует. А якщо ще всю ниточку, ну, у мене тут стіл, так, буде не видно, але коли ви ось таку довгу ниточку одягаєте, але мені дуже подобається, коли так чокер, так, і на шийки йде, і от тут іще таке видовження. Взагалі просто вау. Ну, щось неймовірне. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, код товару чотириста сорок. Телефонуйте, мої красуні, п'ять, п'ять пропозицій залишається, поспішіть, тому що можна не встигнути, а потім будете шкодувати, це я вам гарантую. Ну що, ми будемо рухатися далі. Ви до нас дотелефоновуйте, а ми готуємо для вас наступну пропозицію.